Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми сьогодні на своєму господарстві. Що ж, хочу привітати всіх з Різдвом Христовим. І в першу чергу, і це саме головне, побажати всім нам миру, щастя, здоров'я і наснаги в роботі. Сьогодні ми задумали таке діло: перегнати наших поросят з цієї клітки в ось цю. Ця майже в два рази більша, а тут тільки одна ця наша льошка загиблик. То ми зараз її виженемо. Вже так як будемо їх переганяти, я вже льошку вже налаштував ваги, зважу льошку цю, скільки вона важить, щоб хоч приблизно знати. Ну, як приблизно, це не приблизно, це вже вага буде вірна. Але щоб знати, що вона набрала. Це сьогодні 26, вони родилися 27 чи 28 квітня. Це їй буде, що це буде? 8 місяців. Ну, будемо бачити, що вона заважить. Зараз я так їм вже не кидав, цій льосі я не кидав буряка. І вже зараз ще виберу, тут в неї трохи залишилося корму. Зараз я її вижену в клітку, вона там на вагах постоє трошки. Я тут продезінфікую, кліносаном посиплю. І так само тут теж, коли вже цих переженемо, також вичищу. Я то вже сьогодні чистив, але ще не кидав їм соломи. Вони вже тут знов таке наробили. Але соломи не кидаю, тому що зараз також їх пережену. Посиплю дезінфектором кліносаном. Це такий дезінфікуючий засіб від компанії ЗВК Село. Я користуюся їхніми товарами і підкислювачем, і адсорбентом. Рекомендую якісні товари, і компанія показала себе непогано. І тоді, коли я вже продезінфікую, кину соломи трохи, тоді я вже попереганяю, зажену сюди також ту льоху. Мальвінки я наші кину вже і їсти, і буряк вона вже з'їла, і підстелив, я її кидаю. Так, в мене соломи цього року багато так немає, а є сіно. А ні корови, кози ми вже продали.
Тому сіно стелю, трошки продав також сіна, але зараз так підстілюю льосі. Вона його трохи і їсть, там де-не-де якась люцерна вибирає. І сіно краще вбирає в себе вологу, і в неї сухо, і нормально. І їсть трохи, і сухо. Ну що ж, зараз буду заганяти льоху на вагу. Загнали ми нашу льошку, заважила вона 117 кілограм. Ну, якщо чесно, я думав, що вона навіть 100 не буде. А є 117 кілограм, ну, це ще так непогано. Це її 8 місяців, ну це така вона трошки вона не хотіла рости, не знаю, загиблик такий був. Сама менша зі всіх тих, що я вже продав, зарізав. Ну, вона піде після Нового року. Посипав я вже дезінфектором. Ну, тут де сухо, не дуже так сипав. Там, де мокріше, посипав, зараз всиплю таку потрушу соломи і буду переганяти малих сюди. Посипав зверху соломою і зараз їх сюди переженемо. Цих перегнав, вони вже тут перевертні роблять. Клітка велика. Тут також посипав дезінфектором, зараз сиплю соломою і заганяю льоху. Посипав соломою, кинув її їсти, зараз зажену і кину ще буряка. Зробили ми вже сьогодні переселення, ну вони вже тут, їм місця багато, що творить. Трошки я там був, поїлку опустив, але зараз бачу, що її треба підняти, бо вони вже трохи підросли, вони не дуже такі малі. А тут ці льосі треба підняти, бо вона як були в поросят, то треба її підняти вище. Ну що ж, переселення зробили, льоху зважили, на сьогодні вже буде все. Я, якщо чесно, не думав, що вона має більше 100 кілограм. Я думав, десь до 100, десь 90. Ну, але вона 117. Майже така сама, чи така сама, я вже не пам'ятаю, та біла, що ми різали були. Я Посилання кину на то відео в описі, скільки та важила. Ну, мені здається, та якась більша була. Ця менша, але 117 кілограм. Ну, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.